Коли я рухався вулицями, коли йшов вулицями Харкова, фактично більшість будівель, які належать до сфери культури, в центрі міста тою чи іншою мірою пошкоджено. І це було гнітюче враження. Харків, радянський модерн, але, на жаль, знаходиться в пошкодженому стані. В тій самій Харківській області музей Сковородинівки, який спеціально таргетований ракетою російського літака, фактично зруйнований. Таких об'єктів по всій країні, на жаль, надзвичайно багато. Але, напевно, ці, ну, безперечно, одна з перших втрат – це музей в Іванкові, теж спеціально таргетований росіянами. Але, на жаль, таких об'єктів забагато в Україні. Нам потрібно було сконцентруватися на кількох напрямках, які є найбільш важливими. Перше – це, безсумнівно, збереження української спадщини, яка перебуває зараз під загрозою. За час війни, якщо говорити про культурну інфраструктуру, це бібліотеки, клуби, пам'ятки, постраждало чи зруйновано понад тисячу двісті об'єктів, серед них понад п'ятсот, які належать до культурної історичної спадщини. Друге – це інформаційна безпека, власне, наша робота на інформаційному фронті. І третє – це підтримка наших митців, які продовжують працювати в Україні. Десятки тисяч експонатів були евакуйовані, загальна цифра десь понад двісті тисяч експонатів, які були евакуйовані з лінії фронту до більш безпекових місць. Я думаю, що з такою евакуацією, так само як і з втратами, на жаль, оскільки росіяни грабують музеї, коли вони заходять на територію, в чому ми точно переконалися в Херсоні, з такої евакуації не було масштабної з часів Другої світової війни, так само, як і таких варварських пограбувань. Я думаю, що викликів ми не боїмося, і все, що було зруйновано чи пошкоджено, рано чи пізно відновимо. Я сподіваюся, що раніше, ніж пізніше. Найголовніша, найголовніший виклик і турбота – це, власне, люди, таланти. Це найголовніше, щоб ми могли не тільки продовжувати їх виховувати в наших інститутах, але й дозволяти їм знаходити можливість їм працювати як в Україні, так і промотувати українську культуру і спадщину за кордоном.